Прогулянковий візок 2023 року від бренду El Camino VERSA. Це практичний та легкий візок з реверсивним блоком, вагою всього 8,5 кг. Візочок виконаний з якісних та безпечних матеріалів. Спинка регулюється кнопкою в трьох положеннях. Глибокий капюшон батискаф. Текстиль щільністю 320 ден з ексклюзивним дизайном. Велике вентиляційне вікно на магніті. Підніжка регульована в два положення. Велике та зручне спальне місце довжиною 91 та шириною 30 см. П'ятиточкові ремені з м'якими накладками та додатковий захист від сповзання. Діаметр колес 19 та 13 см, а ширина шасі 54 см. Спарене зручне гальмо. Кошик для покупок з жорстким дном. Візок складається дуже просто та компактно. В комплекті є ремінець для зручного транспортування. Реверсивний блок можна переставити за лічені секунди. Якщо ви шукаєте легкий, практичний та стильний візочок, саме VERSA стане для вас ідеальним варіантом.